Вшанувати тих, хто віддав життя за державу. В Івано-Франківську у меморіальному сквері відбувся вже традиційний дзвін пам'яті. Це щомісячний поминальний захід за полеглими захисниками та захисницями України. Вшанувати пам'ять про сина прийшла і Галина Сімко. 48-річний Віталій загинув у грудні 2023 року. Жінка згадує його останні слова та дякує за підтримку для тих, хто втратив рідних.
Коли він помирав під Берестовом у лісі, він попросив свого побратима, на руках у якого він помирав, щоб він приїхав в місто Городенку і передав мамі останні слова, що він дуже любив маму, щоб мама його простила і що він дуже любив Україну. У нас в місті Городенка і алея героїв, і пам'ятники кладуть героям, і завжди вшановують, і різні мероприємства проводять об'єднані ветеранів, завжди повідомляють, завжди запрошують. Дуже багато всього, і психологи займаються, і потрібно, якщо допомогу дають, і психологічну, і матеріальну. Стосовно цього я дуже вдячна всім і владі, і всім, що не забувають і поважають, і шаною ставляться до таких людей з розумінням. І навіть люди, місцеві люди, ставляться з розумінням.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук вручила посмертні відзнаки сім'ям загиблих. Очільниця Прикарпаття зазначає, кожен із захисників зробив великий внесок для України, тому варто вшановувати їх пам'ять.
Кожен місяць звучить дзвін пам'яті за всіма героями, які віддали життя за Україну. Це така традиція збиратися і вшановувати великий подвиг славних прикарпатців, воїнів, які, ризикуючи своїм життям, віддали своє життя за кожного із нас, за світле майбутнє нашої країни. Це також наша єдність, тому що єдино ми збираємося і ми згадуємо саме про їхні подвиги. Ми формуємо молоде покоління, щоб пам'ятали наших героїв, дякуючи яким ми живемо, працюємо і розвиваємося на українській землі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».